Так, дівчатка, на обід поставила варити картоплю в мундирі. От, а зараз рибку приготую. Покришу цибульку, полю олійкою. Таке. Борщ закип'ятила. Та й так. Що хочу сказати, що оце ж ми поїли о 10 і вже без 23, то я їсти, ну так, уже хочу їсти, ну не так, щоб геть уже прям. От. То добре. Калорійність порахувала сніданку. То там майже половина денної норми. 800 з чимось калорій, 863, здається, так. А мені потрібно споживати 1700, 1776 чи 73, 1773, здається, так. То мені ще два рази поїсти треба розподілити якось. Отак. Перебираю я завжди. Завжди перебираю в калоріях. Треба менше їсти. І все. На пів відра менше, да, як казала Майя Плісецька. Так. Ну, картопелька вариться, приготую рибку. Та й буду чекати. Будемо чекати обід. Десь о 15 ми пообідаємо. Та, це сильно таке забарне діло рахувати калорії. Ну, я так приблизно, а потім не буду, не хочу. Це багато часу займає. Що мала щось зробити, то я рахую, та ні. Ну, поки так, поки порахую, щоб хоч приблизно розуміти. Спробую. Інше. На вулиці ще раз пройшов дощ, пасмурно. І така погода. Так, чекаємо. Чекаємо на обід. Так, картопелька зварилась. Зараз я собі зважу.
Так, дві картоплинки, 240 грамів.
Быстренько отправился в тир, пристрелял сотку, все идеально.
Так, і рибка.
Отъезжаю на 300, вношу в прицел все данные для автобаллистики, стреляю на 300, группа собирается 15 сантиметров ниже грелки. Уменьшаю скорость, делаю еще три выстрела. Быть не может.
Так, 148 грам. 150 будемо рахувати.
Приезжаю снова на сотку, Думаю, проверю сотку вновь.
Цибулька.
Стреляю на сотку, минус 8 сантиметров.
І такий у мене буде обід. Далі я запишу, порахую і напишу. Так, все, будемо обідати. Ось такий у мене обід. Так, вже скоро будуть цвісти піони. Півонії, да? Півонії. І півники. А скажуть півники, іріси, да? Оце моя любима. Моя любима півонія тут біла. Дуже гарно. Вже треба сапати, ну воно таке мокреньке, тільки дощ пройшов недавно. Буде приставати. Буде приставати до сапи, не хочу. Та завтра підсохне та й посапаю. Оце, бачите, ряд півоній отаких я насадила. Небо, бачите, яке. Десь дощ іде, отам воно видно. Да, Муля? Муля. Муля, а чого така грустна? А? А тут ти хоч бігом. Отако. <laughs> Отак, правильно. Бо він сьогодні на неї. Ні, це не він. То сніжок на неї сьогодні напав. Ось такий кущ. І такий. А тут уже калина розцвітає. Сніжок. Сніжок, не можна. Ти чого? Сніжок, ти чого?
Так, потрудились. Тепер можна попити водички. Я забуваю пити воду. Оце в мене така біда. А це що рибу їли, так? Захотілося. Так, а зараз собі на вечерю я приготую, намочу насіння чіа із кислим молоком. Збираю вершки із молока. Це мені буде до кави. От. А це зараз я замочу насіння чіа. Прокисло молоко вже гарно. Порахую, як кефір жирний. Так. Так, так. Так, столова ложка насіння чіа повна. Оп. 17 грамів. Додам ще 3 грами, щоб було 20. 20 рівно. Так, бо я буду не один раз пити, а раза два. На два рази. Так. Тепер наливаю кисле молоко. Буде мені для кишечника. Так, 490 грамів. О.
Все, нехай стоїть. Десь через годинку настоїться, прийду поп'ю. Це в холодильник. Сережа поп'є, він любить холодне. Ну, так, оце буде на сьогодні все. Під низом під відео я напишу, яка в мене була сьогодні калорійність, яка мені потрібна і скільки я вжила. І все, я ще сьогодні з'їла яблуко одне зелене, семеренко. Це я що не показала вам, а так показала все. Ну, все, дівчатка, давайте, до зустрічі, до побачення. Дякую, що ви мене дивитесь, що ви підписуєтесь на мій канал, що ставите мені лайки. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток. До побачення.